В місті продовжується реалізація програми реконструкції вуличного освітлення. З початку квітня бердичівляни могли спостерігати за роботою підрядників, які встановлювали нові металеві опори на одній з центральних вулиць Карла Лібкнехта.
Проводяться будівельні роботи по капітальному ремонту зовнішнього освітлення. Старі світильники потребують заміни. Вечором практично місцевим жителям ходити по таких участках зовсім, кажуть, темно. Місцева влада знайшла кошти для того, щоб зробити реконструкцію цієї центральної вулиці Карла Лібкнехта.
Реконструкцію освітлення на Карла Лібкнехта проводили у три етапи. Спочатку замінили опори зі світильниками на ділянці дороги від залізничного вокзалу до перехрестя з вулицею Фрунзе, потім від універмагу до початку бульвару. Ці роботи виконали до Пасхи, а за решту старих світильників працівники взялись напередодні поминальної неділі.
До 28 числа цього місяця повинні установити всі ділянки від площаді Жовтневої до Фрунзе. Тут мішається по 13 світильників з кожної сторони. Це разом їх 26 з новими світильниками. Будемо надіятися, що всі питання будуть вирішені по освітленню цього участка дороги.
Загалом на вулиці Карла Лібкнехта буде встановлено 128 сучасних світильників. Вони будуть водночас потужними та енергозберігаючими, розповідає керівник фірми. Тож внаслідок реконструкції освітлюваність вулиці збільшиться у 4 рази.